Лети, лети, душе моя, чарівним птахом, лети, лети, душе моя, над шляхом, лети, лети, душе моя, у синю далечінь. Пливи, пливи, душа моя, по горива, пливи, пливи, душа моя, сумна щаслива, пливи, пливи, душа моя, рухайся до
У Дніпрі у будинку мистецтв з нагоди 170-го дня народження українського історика-легенди Дмитра Яворницького харків'яни презентували документально-художню виставку у межах свого проекту «Великі земляки», яку понад 20 років реалізує творчий клуб «Гостинне на Дворянській». Захід відбувся під патронатом Харківського міського голови та за підтримки Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міськради.
Раді, що наш будинок мистецтв сьогодні став для вас місцем зустрічі. Місцем зустрічі, яка поповнить наші знання про знакову постать, постать академіка, археолога, фольклориста, історика, ім'я якого носить наш центральний проспект Дмитра Івановича Яворницького.
І харків'яни, і дніпряни називають Яворницького своїм. Дослідник запорізького козацтва народився під Харковом у селі Сонцівка, нині Борисівка Липецької громади. А Дніпро став містом його становлення. Тут зберігся будинок, в якому він жив, і де нині меморіальний музей. Тут він похований. І тому пересувна виставка «Великі земляки: Дмитро Яворницький», яка у серпні стартувала у Харкові в Каразінському університеті, у день народження академіка і до кінця осені експонуватиметься у Дніпрі.
Я хочу всіх привітати з відкриттям цікавої, унікальної, по суті, виставки, художньої і документальної в один і той же час. Вона потребує часу, поглиблення в тексти. Так що ті, хто цікавиться історією, я бажаю їм знайти для себе багато тут цікавого.
Для дніпрян Яворницький – це частина історії їхнього міста. Звідси така увага до всього, що стосується його постаті, і харківського проекту зокрема.
Мені, звісно, як людині, яка живе наразі в Дніпрі, це дуже цікаво дізнатись і в подальшому щось і їм передати. А ось я бачу, що багато дітей прийшло сьогодні, студентів, то я думаю, що їм це буде як замість уроку історії.
Про життя його, от як виявилось, я знаю мало дуже. От я, наприклад, не знала Про його дружину нічого. А тут у мене є така можливість окунутись в його особисте життя і щось узнати про нього власне.
Справа в тому, що виставка присвячена такій непересічній постаті, що вона просто не може бути непопулярною. Це відома особистість у нашому місті серед багатьох верств населення. Ми знаємо вулицю Дмитра Івановича Яворницького, проспект. Ми знаємо дві музейні будівлі, які названі на честь Дмитра Івановича Яворницького. Тому я думаю, що тут, безперечно, багато хто захоче відвідати подібний захід.
Документальну частину проєкту доповнює виставка живопису, представлена роботами народних художників України Олександра Хмельницького, Віктора Ковтуна, харківського художника-реставратора Артема Погрібного, дніпровця Сергія Ісаєва, творами з колекції Карини Мовсесян та Валерія Грубаря. Якби не війна, цю виставку мали прикрашати й полотна з колекції Харківського художнього музею, який від самого початку підтримує цей проєкт.
На жаль, з 22-го року музей зачинено, ми убезпечуємо свою колекцію і тепер ми продовжуємо брати участь у цих виставках, але, на жаль, не картинами. А так хотілося б, щоб цю виставку прикрашали твори Васильківського, Самокиша, мабуть, ще і Рєпіна, які є частиною нашого зібрання.
Поєднання картин з документами — це теж, в принципі, певно, викликає певну увагу, тому що людина може сприйняти як зорово певні предмети цієї виставки, експонати, так і документи можна почитати.
Мені сподобалась сама ідея от видатних земляків. Це, ви знаєте, мені нагадало давні просвітянські традиції, освітницькі. Дмитро Іванович був активістом нашої Січеславської просвіти, так що це цілком в дусі Дмитра Івановича. Ви знаєте, от він, можливо, єдиний, хто їздив по губернії з бандуристами, читав лекції про українську пісню, і тут же виступали бандуристи.
Такі виставки, мандруючи Україною з сходу на захід і навпаки, мали би бути масовим явищем, тому що, ну, за великим рахунком, спитайте у Львові, хто такий Яворницький, вам, звичайно, хтось може відповісти, але це не їх постать, а мала б бути їхньою. Ну, погодьтесь. Тобто такі виставки були потрібні 30 років тому, 20 років тому, вони потрібні зараз. І тут без варіантів, тобто вони потрібні, тому що вони дозволяють об'єднувати країну в одну єдину конструкцію набагато сильніше, ніж якісь інші проекти.
Організатори експозиції підтримують своїх партнерів і планують, що наступного року ця мандрівна виставка продовжить виконувати свою просвітницьку місію на заході України.
Ця пересувна виставка, як вважають в Дніпрі, да, повинна бути показана на заході нашої країни. Це ж саме було і минулого разу, коли ми виставку «Харків фортеця» таки повезли до Львова. Зараз будемо розглядати Івано-Франківськ як місто, да, якому, ну, нам здається, цікава історія.
Фінальним традиційним акордом проєкту мандрівної виставки стане випуск книги календаря на 2026 рік.
В цій книгі буде написано і про цю виставку, і про виставку в Харкові, і про презентацію цієї книги, про яку я вам сьогодні тут розповідала. Тобто це буде вже така історична довідка в цей рік.
Розумію я тебе, тож якщо не ми, матір Україну зможе зберегти. Вороги тремтітимуть, ясна річ, захисти знедолених, славна Січ. Вороги тремтітимуть, ясна річ, захисти знедолених, славна Січ. Козаку козаче буде бій, наші не плачуть біди.
Галина Половик, агенція новин, Громада Груп.